Знайомтесь, Володимир Дем'яненко, 31 рік, за освітою інженер-електронщик. Підприємницькою діяльністю займається ще зі студентства і за весь цей час в чому тільки себе не спробував – від створення фільтрів з очищення води до IT-технологій. Ірина Андрющенко, 41 рік, за освітою маркетолог, очолювала найбільші видавництва, працювала в медіабізнесі. Разом вони – проект «Із села» – мережа магазинів, у яких представлені натуральні продукти від більш ніж 100 українських фермерів.
Этот человек вырастил, это очень вкусно, это домашнее, это не массовое. Это похоже на рынок, тем не менее наш рынок все-таки немножечко не такой. Магазины села, вот это лучшее из рынка с обычным хорошим, ну, качественным сервисом.
В Україні за натуральною продукцією покупець зазвичай вирушає на ринок, але там далеко не весь товар має сертифікат якості. У супермаркетах же навпаки, вся продукція перевірена, але не вся натуральна. Потенційними клієнтами магазинів фермерських товарів є люди з достатком середній плюс, які хочуть бачити на полицях 100% сертифікованого продукту з грядки. Проекту фермерських продуктів уже 5 років. Разом із керівництвом в ньому працює 17 осіб. Зараз відділення «Із села» ви можете зустріти у Львові та в Києві. У цих же містах працюють інтернет-магазини.
Один из акцентов этого проекта – доставка. Но то, с чем мы столкнулись, люди очень хотят попробовать то, что они будут заказывать. Им страшно заказывать через интернет, если они не могут на это посмотреть, попробовать. Вот, поэтому мы пришли к такой вот гибридной модели, что это не может быть только онлайн. И нам не нравится идея только офлайн, потому что она неудобна для большого количества аудитории. Поэтому это где-то шоурум, вы пришли, выбрали, посмотрели, попробовали. Дальше вы можете заказывать онлайн и просто приходить там не каждую неделю, а тогда, когда вам интересно, удобно.
Середній чек покупок в роздріб складає 160 гривень, онлайн – 650. У найближчих планах бізнес-партнерів розширити не лише асортиментний ряд, але й географію свого покриття.
И в перспективе в течение года, то есть, грубо говоря, до осени 2017 года сделать такую революцию <laughs> и быть в миллионниках представленным.
Продаваться сразу по всем каналам. Онлайн, офлайн, mobile. То есть человеку нужно дать возможность покупать Там, где ему удобно.
Насправді Володимир, який спершу сам запускав цей проект, уже був близький до своєї мети. Але збройний конфлікт на сході країни змусив його змінити свої плани. Адже стартовим майданчиком для проекту став Сєвєродонецьк – невеличке містечко у Луганській області.
У нас с моим коллегой уже был бизнес, в котором работало около 300 человек, и возникла идея обеспечить питание наших собственных сотрудников.
Дослідивши ринок місцевих фермерів, Володимир відкрив для себе безліч виробників, які випускають натуральну продукцію. Цей аспект і зіграв тоді вирішальну роль.
У меня был запланировано рождение ребенка. Вопрос экологии, питания очень остро стоял.
Лишалося допомогти продуктам з грядки потрапити до споживача.
Мы начали собирать их продукцию на одном небольшом складе и доставлять конкретно на дом. То есть принимать заказы онлайн, так как мы изначально были IT-компанией, для нас самый понятный был путь сделать онлайн-магазин.
Мережа таких онлайн-магазинів розвивалася із неймовірною швидкістю, і вже через 3 роки на сході та півдні країни з'явилося 7 відділень під назвою «Із деревні» і навіть одне в Казахстані в місті Алма-Ата. Ось тільки в зв'язку з військовими діями магазини в усіх українських містах довелося закрити, при цьому втративши частину обладнання. Нова історія проекту з оновленою назвою «Із села» почалася із чистої сторінки.
В новой нашей истории мы попробовали розницу. То есть первые розничные магазины открылись во Львове в прошлом году, и это оказалось еще более <laughs> успешной моделью, да, то есть мы поняли, что все-таки человеку понятнее покупка продуктов, когда он ассоциирует их с каким-то конкретным магазином, с местом, где он может посетить, попробовать, пообщаться с продавцами и тогда делать уже заказы.
Добрый день. Заходите в гости, мы уже открылись. Самый большой магазин фермерских продуктов.
Це київський магазин «Із села», який відкрився лише кілька місяців тому.
Мое предложение вообще выделить Украине стенд. Я хочу вывесить вот такие вот штуки о них с какой-то историей.
Такі стенди з портретами та історією фермерів тут можна побачити майже біля кожної продукції.
Фотографии в зале нужны для того, чтобы люди видели, кто продает им товар, то есть так же, как аналогично, как на рынке либо на ярмарке. Нам очень часто задают вопросы о фермерах, о том, что людям действительно интересно узнать, с какого региона производитель и какая обстановка на его ферме, то есть соблюдаются ли все стандарты, там, экологические нормы и тому подобное.
Одне із завдань проекту – розповісти покупцеві про українських виробників і створити між ними конкурентне середовище.
Некоторые продукты реально очень крутые украинского производства, пока люди просто не знают, что они есть, не воспринимают.
І якщо великі постачальники вкладають чималі кошти в розкрутку свого бренду, то дрібні фермерські господарства іноді не приділяють уваги навіть упаковці.
Есть сыры очень качественные, которые, вот если мы их возьмем, тут на самом деле несколько разных видов, но вы это вряд ли поймете. Украинские производители, они иногда либо делают какой-то минималистичный совсем дизайн, который, он может и стильный, только не дает возможности продать с полки. Когда вы стоите даже на расстоянии там полуметра, вы просто не видите.
Ірина та Володимир допомагають партнерам у просуванні товару, і сьогодні для цього вони відправляються на ферму до свого постачальника.
Люди боятся покупать. Это очень новый продукт. Даже само название «сыр Никулька» не очень людям понятно.
Да, тут нужно проводить, надо договориться с собственниками фермы, да, о проведении каких-то дегустаций и промо. Да, если люди попробуют этот продукт, продаваться будет значительно лучше. Я предлагаю обсудить то, что фермеры бы были намного счастливее, если бы дорога к их фермам была не такая веселая, как сейчас мы едем. Но зато это помогает их молоку превращаться в масло, пока они <laughs> доезжают до Киева. У нас сегодня первое посещение вместе с Ирой, с новым составом. Контрольное посещение фермы, и я для нее подготовил небольшой сюрприз. Пойдем. Суть такая. У нас есть определенный чек-лист на проверку, что нужно сделать. Твоя задача – подоить козу.
Что сделать?
Подоить козу. Я всегда так делал, в этот раз твоя очередь.
Ну так доить, да, надо тебе, это традиция.
Каждый раз до фермы, да. Не-не, пойдем, все со мной.
Не, я не пойду доить козу.
Гостям із села на фермі завжди раді. Всім складом зустрічають прямо біля воріт і в першу чергу запрошують на екскурсію на виробництво. Ще б пак, тут є чим похвалитися.
У нас всего 5 козлов, но в основном один козел выполняет всю работу. Вот когда начало осени, козы приходят в охоту, то есть пускают к себе козла, тогда мы запускаем одного козла в стадо, и он месяц работает. У нас 170 коз.
Лично я вошла в проект только в этом году, поэтому у меня, к сожалению, опыта вот до открытия киевского магазина поездок на ферму не было в принципе. Я как-то на всю продукцию с другой стороны только смотрела, с маркетинговой, но не... Вся эта часть для меня совершенно новая. Давайте попробуем. А?
Двумя пальцами пережать соски, да?
М-м.
Сейчас я попробую. Вот. Двумя пальцами пережимаем.
Ага.
Одним. Здесь надо пережать сильно, чтобы оно не уходило.
Угу. Получается. <laughs>
На кожній з таких ферм партнерам доводиться бувати неодноразово. Перш ніж потрапити на полицю магазину, усі виробники обов'язково проходять жорстку перевірку.
Это за сутки собранное молоко вчера вечером и сегодня утром.
У свій перший візит керівництво та технолог проекту дивляться, в яких умовах утримується господарство – від дотримання санітарних норм до раціону тварин.
У нас стоит пастеризатор. Мы собираем молоко 2 дня, а каждый второй день перерабатываем его на сыр.
Продуктивність такої ферми вражає, але над тим, як привернути увагу покупця, потрібно ще попрацювати.
Этикетка техническая, но мало продающая, конечно.
Мы можем предложить с дизайном вам помочь. Это могут быть там цветовое пятно какое-то, не заливающее всю банку, но тем не менее позволяющее покупателю понять, что это ассортимент.
Икон. Акцентирующая на То есть они привыкли или к каким-то твердым сырам в головках или еще какой-то. А тут надо, хотели вам предложить рассмотреть вопрос или проведение какой-то дегустации, либо какое-то акционное спецпредложение, чтобы мы дали людям, в принципе, попробовать, мы ввели этот товар нормально, ну, покупателю.
Довго вмовляти фермерів не доводиться. Вони, як ніхто інший, зацікавлені у продажах.
Сделаем партии этих шариков маленького размера, пробники.
Маленьких.
Також для розкрутки продукції у всіх магазинах мережі влаштовують особисті зустрічі з фермерами, транслюють презентаційні відеоролики та розвивають культуру здорового харчування через соціальні мережі. Тим часом на другому ознайомчому етапі з потенційним постачальником проводиться дегустація.
За вашу фирму, <laughs> за развитие.
І вже на третьому заключному етапі перевіряють сертифікати та лабораторні аналізи, які й дають зелене світло для подальшого співробітництва. Хоча дуже часто отримати заповітні документи фермерам заважає зовсім не оцінка якості товару.
2 года назад зарегистрировали официально цех. Вот с того момента все молоко, которое мы производим, мы сами перерабатываем.
2 года назад просто чуть-чуть упростили процедуру эту, и потом это
Выполнить.
По ветеринарной части именно, да?
стало. Да.
То есть если бы они изменили законодательство, вы бы и до сих пор не получили.
До сих пор бы мы его не имели бы.
Проект із села є своєрідним каталізатором якості продуктів харчування. В той же час на ринку сформувалася протилежна ситуація.
Но точно не меньше 90% еды на рынках не сертифицирована. Не проходят сертификацию. Это можно и объясняется тем, что дорого стоит. Для каждого хозяйства там будет свой уровень сертификации, но это не будет стоить дешевле, чем 5000 евро. Если кто-то позволил себе сертификацию, это успешное хозяйство, это с планами на будущее хозяйство, с прицелом на работу на внешние рынки.
На відміну від України, в країнах Євросоюзу несертифікована продукція не зможе потрапити не те, що на полиці магазинів, а навіть на ярмарок. Там перевіряються всі етапи виробництва від стану ґрунту і води до готових продуктів.
Анта займається виробництвом біо- та екопродуктів уже більше 12 років. Із трав, які ростуть на її ділянці, Анта робить чай, приправи та натуральну косметику. Виробництво виглядає так само, як і 200 або 500 років тому. Традиційні методи дистиляції, переробки рослин і, зрозуміло, ніякої хімії.
Kā gan savādāk ražot zāļu tējas, ja ne bioloģiski, cilvēkam tas ir dzer, lai viņam kaut būtu veselība, garastāvokļu, un tad arī viņai jābūt ir tīrai, ekoloģiskā, ar mīlestību, ar lūpot sagatavotai.
Чай, який я роблю, повинен бути екологічно чистим і корисним для здоров'я. Він тонізує, піднімає настрій. Якщо чай не натуральний, який сенс тоді взагалі його купувати?
Un tad arī tāda viņai cita vērtība <laughs> tēja.
Анта вже звикла приймати у себе цілі делегації різних комісій – продовольчо-ветеринарної служби, комісію з захисту навколишнього середовища та інспекцію охорони здоров'я. Страшний сон будь-якого підприємця, хоча ревізори Анту не турбують, зовсім навпаки.
Šmaucās, šmaucās ar šo visu padarīšanu.
Багато виробників дурять, тому перевіряти треба обов'язково.
Es domāju, ka ļoti šmaucās, jo tas ir, nē, pirmkārt jau tu pats tas ražotājs tā kā mūsu saimniecībā.
Я, звісно, не можу уявити, що ось так прийду в магазин, куплю банку пестицидів і буду поливати ними ґрунт.
Saimniecību vada dēls Mārtiņš, un viņi arī šeit strādā.
У мене просто рука не підніметься, адже ми не тільки продаємо, ми самі їмо те, що виробляємо.
Tad tu jau redz sirdi un dvēseli strādā, tu pat nevari iedomāties, ka tu aizies nopirksi kaut kādu.
До великих супермаркетів продукція Анти не доходить. Серед представлених на полицях еко- та біопродуктів здебільшого великі гравці ринку. Тому дрібним виробникам доводиться шукати інші шляхи продажу – інтернет, ярмарки, ринки, спеціалізовані магазинчики. На весь товар у виробників і продавців повинні бути сертифікати якості. Слова «біо» та «еко» в назві продуктів знаходяться під особливим захистом.
Кроме того, в сертификате обязательно указывается конкретно деятельность или вид продукции, который сертифицирован, потому что это не обязательно. Хозяйство может быть биологическим, но оно сертифицировано какой-то определенный вид продукции.
До маркування на біо- та екопродуктах вимоги суворі. Обов'язково мають бути ось такий зелений прапорець, номер і адреса виробника. Навіть невеликі відхилення від стандартів, наприклад, прапорець іншого відтінку або форми, вважаються порушеннями. А поки команда щодня отримує десятки пропозицій від українських фермерів, саме час кинути усі сили на розвиток проекту. Для того, щоб досягти наміченої планки і з'явитися в містах-мільйонниках, партнери не лише відкривають власні магазини, як, наприклад, ось цей в Києві, але й продають франшизу на бізнес. Франшиза – це договір на використання бренду і надання послуг під цим брендом в інших країнах або регіонах країни.
Коли ми купуємо франшизу, то маємо на увазі, що ми купили такий готовий бізнес. Бізнес-ідею, яка вже працює, в якої є відома торгова марка, в якої дуже детально прописані отакі всі процеси, там, від того, де шукати приміщення і як розмовляє персонал, які речі він має там виконувати.
Орендуючи торгову марку, вам доведеться заплатити паушальний внесок. Це одноразовий внесок, що не повертається та служить для підтвердження вашого права на використання франшизи.
Якщо говорити виключно цифрами, то є міжнародна практика, а це така базова ціна, що ціна франшизи, сума вступного внеску – це мінімум 10% від загальних інвестицій на запуск об'єкту.
Крім того, ви здійснюєте періодичні виплати роялті за той спектр послуг, який продавець бізнесу надає для успішної роботи вашої компанії.
Постійна поставка, маркетинг, обслуговування там CRM-системи, аналіз звітності.
Роялті може бути фіксованим, а може складати відсоток від обороту або чистого доходу.
В більшості існує така практика, що якщо франчайзер не може повністю проконтролювати там обороти і бізнес, фінансові показники франчайзі, то це є фіксована сума. Якщо це можна зробити, якщо в мережі присутня CRM-система, повністю там біла фінансова звітність, то, як правило, компанії беруть відсоток від обороту.
Да, франшиза состоит из целого ряда элементов. Одним из элементов является фирменный стиль. Да, то есть есть брендбук, он включает в себя там, от логотипа и там, до оформления зон.
Крім впізнаваності торгової марки, бізнес під егідою франшизи має ряд інших переваг. Це, перш за все, висока швидкість розкрутки, навчання партнерів, підтримка і консультації.
Те, кто покупает франшизу, хотят точно вписываться в тот бюджет, который заявлен. Да? Для этого мы им должны сказать: смотрите, чтобы вписаться вот в такой бюджет на оборудование и стеллажи, нужно делать вот так. В случае с нашим проектом, кроме внешнего вида, даются чертежи, даются вот все способы оптимизации. Потому что мы отвечаем, если мы говорим, что за 10 тысяч долларов открыть магазин можно, он его должен открыть и с холодильниками, и со стеллажами, и ему должно хватить.
По франшизі вже успішно працює один магазин у Києві і два у Львові. А на сьогодні в Ірини та Володимира запланована зустріч із регіональним представником партнера якраз із приводу запуску третього магазину у Львові.
Привет.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
На відміну від двох інших магазинів, які розташовані в центрі Львова, цей буде знаходитись у передмісті. Нова локація диктує зміни в форматі проекту, що викликає чимало запитань у франчайзі.
Привет.
Получили твой план.
И вот это отдел косметики.
Ага.
То есть это, ну, здесь очень большая площадь.
Да.
И здесь, да.
Да, то, что мы обсуждали тогда. Ага.
По алкоголю вообще не брались, не знаем, как что.
То есть тебе сейчас по дизайну срочно от нас нужен по дизайну алкоголя, да?
Да. Да, потому что, чтобы понимать, какие стеллажи надо заказывать.
В середньому відкриття магазину займає близько місяця. Ірина та Володимир готові допомагати своїм підопічним на кожному етапі – від ремонту і зонування приміщення до закупівлі необхідного асортименту.
Такие лестницы устанавливаются, закрепляются к стене в пол и накладываются сверху досками. Максимально получается простая конструкция, легко собираемая, легко разбираемая и собирается прямо в самом магазине. И мы рекомендуем прям доверху использовать, потому что вам нужно будет как товарный запас, не надо будет хранить на складе.
Запасов.
Наступним містом, на яке тримає курс команда проекту, стане Дніпро. Звідти уже надійшов запит на купівлю франшизи. До того ж, потенційний партнер готовий розвивати цілу мережу магазинів, однак лише фінансових ресурсів для успішного ведення бізнесу недостатньо.
70% ассортимента идет централизованное снабжение, то есть из Киева или от центральных поставщиков. Поэтому нам нужен большой магазин, не меньше 120 квадратных метров первый, ну может 100 квадратных метров, чтобы у него вообще он вместил в себя загрузку, которую нужно. И когда приходят запросы, например, из Днепропетровска или из Одессы, мы хотим открыть магазин 30-40 квадратных метров, такую франшизу мы сейчас продать физически не можем, потому что не сработает.
Крім того, магазин має бути на одній із прохідних вулиць у центрі міста.
Надо не дать партнеру выбрать помещение, которое просто будет дешевле, но в 50 метрах от части.
Але якщо франчайзери займаються пошуком відповідного приміщення, то партнера більше хвилює інше.
Его очень пугает, что в эколавках и аналогах, которые есть в Днепропетровске, очень маленькие чеки. Тут речь идет о том, что вот маленькие чеки и оборот в день, да, и как бы неинтересно. То есть вот он считает, что такой магазин, как о котором мы говорим, и тот, который он, собственно, видел в Киеве, обозначает намного больше оборот, но тут у него вот вопрос, насколько мы это можем гарантировать.
Чтобы обеспечить чек супермаркетовский, так скажем, нормальный чек, то около 250 или 300 гривен, а чек в какой-то лавке или маленьком магазинчике это типа 70 гривен. То есть, чтобы нам повысить чек до 200-300 гривен, нам нужно дать полную потребительскую корзину. Свежее мясо, мясные выробы, несколько производителей молочных. Туда требуется площадь. Площадь 80 квадратных метров – это критический минимум, на который это...
То есть 80 говорим, что можно.
Но это критический минимум будет очень сильно зависеть от самого формата помещения.
Такі перемовини можуть зайняти від 1 до декількох місяців. До укладення угоди команда проекту має затвердити приміщення і надати франчайзі наступний пакет документів: модель окупності проекту, презентацію з описом умов франшизи, а також оглядову презентацію з усіма матеріалами, які даються уже після підписання договору. Це брендбук, регламент, умови роботи з асортиментом та програма мотивації персоналу. А поки партнери з Дніпра зважує усі за і проти, у керівництва проекту на порядку денному інший київський магазин. Це відділення працює за франшизою під повним керівництвом головного офісу.
Продаж франшизи під управління – це випадок, коли я є не класичним франчайзі, а є таким франчайзі-інвестором. Я маю гроші і можу інвестувати в декілька проєктів. І є франчайзери, які можуть відкрити мені під ключ цей бізнес і потім взяти на певний період часу в управління знову ж таки цей бізнес.
Після 1,5 роки успішної роботи тут виникла необхідність оновити цей магазин. Тому зараз тут іде ремонт.
Теперь у нас в два раза больше места. Думаю, что где-то через недельку мы все это закончим. И
Більше приміщення означає більший асортимент. Зараз у всіх магазинах мережі представлено понад 3000 найменувань продукції. Але, незважаючи на тривалу співпрацю із фермерами, по деяким категоріям і досі не налагоджені постачання.
Но в системе у нас видно, в режиме реального времени мы видим все продажи, наличие. Некоторые продукты, которые мы рассчитывали, что они будут продаваться неделю, продались за несколько часов. Да, и проблема в том, что мы даже не успеваем их дозаказать. Поставщик возит там 2 раза в неделю. Некоторые товары наоборот, мы рассчитывали, что они достаточно быстро продадутся, да, и получили списание.
Це, перш за все, стосується таких продуктів, що швидко псуються.
Сложность в чем? В том, что очень много молочки, у которой срок годности 3 дня. С этим, конечно, им приходится потрудиться.
Для того, щоб вирішити цю проблему, партнери виїжджають до свого постачальника на добру ферму.
Но мы столкнулись с проблемой с вашим молоком, то у него 2 дня срок годности, а поставка у вас понедельник, вторник, четверг.
Какой?
А у нас либо оно пропадает.
2 дня это очень мало. Что, скисает через 2 дня?
Да.
Надо тогда проверить или холодильники ваши, или
Клиенты, ну, в других ваших магазинах сколько?
Сколько должен быть?
5 дней.
5 дней.
5 дней. Именно стоит в магазине 5 дней.
5 дней точно.
И продают ли
7 дней это зимой, а не летом.
Недовго думаючи, фермер одразу ж пропонує вихід із ситуації.
Ну, я к вам приеду, мы посмотрим.
регал. Регал открытого типа, да?
Да. Есть открытые, есть
Открытый?
Да, открытый.
закрытые, да.
Но стоит в регале открытом.
А когда идет перегрузка?
Может, вам в закрытом.
У нас, например, знаете, было слабое место, когда мы выгружаем продукцию на рампе.
Угу. А долго там стоит, да?
Ага, полчаса.
Ну да.
Ну и все, это начинается очень резкое размножение бактерий.
Угу.
Угу.
И капец. И извинились.
То есть нам надо пройти еще раз весь
Да.
Весь цикл, да?
цикл с вами.
Ну а коли з діловою частиною візиту розібралися, кожен фермер вважає своїм обов'язком розповісти про досягнення
Заложена наша легенда на год козьи сыры.
Угу.
Это мы начали весной делать.
та перспективи.
Вот это, в общем, ваша чайная плантация получается сюда.
Это вот травы, и это эксперимент этого года, потому что в дальнейшем будем развиваться сюда.
Да. Да.
Они у нас, ну, они не сертифицированы, но это органика, потому что здесь содержались бычки. То есть, как мне сказали мои друзья, что прям на дерьме выращиваете? Я говорю, да, это же замечательно. Поэтому здесь куча навоза, который был утаптывался там десятилетиями. И это отличная почва вот для растений.
Що ж, треба тільки зачекати, і щойно нова продукція отримає сертифікат, одразу ж зможе опинитися на полицях магазинів. А партнерам час повертатися в офіс. Хоча хто ж відпустить гостей без традиційної дегустації?
И вот в настоящем сыре есть все вкусы, это букет. Там есть и чуть-чуть соленого, и сладкого, и горького, и кисленького, все, все есть. В искусственном сыре только один вкус.
Так минув іще один робочий день. Втомлені і задоволені Ірина та Володимир повертаються додому. Ми поки не знаємо, чим закінчаться їхні переговори з Дніпром і коли в мережі магазинів фермерської продукції стане ще на одне відділення більше. Але ми знаємо напевне, що на цьому команда не зупиниться.